Друзі, всім привіт! Вибрав декілька монет Польщі. І так, перша монетка десять грош. Гурт гладкий, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Наступна монета номіналом двадцять грош. Гурт також гладкий, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. В середині зображено герб Польщі. Наступна п'ятдесят грош. Така монета. Гурт ребристий, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Наступна монетка один злотий. Гурт ребристий, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий. Виготовлена монета з алюмінію. Наступний номінал два злоті. Така монетка. Гурт ребристий, рік тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий. Наступна монета номіналом п'ять злотих. Така монета. Гурт ребристий видно. Рік тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий. Наступна десять злотих. Така монета. Гурт ребристий. Рік тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий. Так, і остання монета номіналом двадцять злотих. Така монетка.
Рік тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Це був коротенький такий огляд декількох польських монет. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Дякую за перегляд. Мирного всім дня!